Відомо влучання знову керованої авіабомби російської до обласного закладу охорони здоров'я проти туберкульозного, скажімо так, спрямування. Наразі відомо про 12 людей, які отримали поранення. Значить, 4 людини наразі госпіталізовані. Серед поранених так само є дитина, дівчинка 12 років. Значить, тут так само працюють всі наші служби і підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога. Наразі обстежуємо всі приміщення для того, щоб можливо виявити людей ще, які могли перебувати. Наразі весь медичний персонал, а також відповідно пацієнтів евакуйовані з цих фактично приміщень. Ми бачимо, тобто руйнування, тут функціонування неможливо, потрібно робити повне обстеження, реконструкцію цього закладу. Однак, враховуючи проектні роботи, зараз він вже в такому стані працювати не може. Наразі обстеження всі проведення, за нашою інформацією, під завалами нікого вже немає. Біля 17 людей це був персонал, біля 15 пацієнтів.